Привіт, з вами Vakul, і сьогодні я хочу розповісти вам про фермерство в грі Valheim. В даному відео поговоримо про вирощування різних рослинних культур у вас на городі, тож розпочинаємо. У Valheim є декілька рослин, які можна вирощувати на своєму городі, але спочатку варто дізнатися, як саме саджати якісь рослини, а для цього знадобиться інструмент розпушувач, який можна зробити за допомогою бронзи та міцної деревини. Розпушувач потрібен для оброблення землі та саджання рослин, також дерев. У відео на початку будемо розглядати рослини, що є їстівними або ті, що потрібні в крафтах після переробки. Для того, щоб вирощувати якісь рослини на вашому городі, потрібно обрати потрібну ділянку вашої землі. Це відбувається ось так. Потім, тримаючи в руках розпушувач, натиснути на праву клавішу миші, щоб обрати, що ви хочете посадити. Але щоб зробити це, ви маєте мати сім'ї рослин, про які зараз і поговоримо. Будемо йти по порядку біомів. Перший – чорнолісся, оскільки в левадах немає їстівних рослин, що можна саджати. Тож, мандруючи чорнолісся, можна знайти сім'я моркви, яку можна посадити на оброблену землю. Але якщо ваш дім знаходиться в левадах, територію вашого городу варто обгородити парканом, щоб вепрі не змогли її з'їсти, і власне морква потрібна для приручення цих вепрів. З моркви ви зможете готувати різні страви, наприклад, такі як морквяний суп або рагу з оленя. Щоб постійно не ходити за морквою в чорнолісся, варто вирощену моркву посадити в якості насіннєвої, щоб вже вона дала вам сім'я в кількості 3 штук. Тож переходимо далі. Зараз на черзі біом болота, де ви зможете знайти сім'я ріпи, щоб посадити їх на грядці. Також можна саджати як насіннєве сім'я для збільшення ваших запасів цього сім'я. З неї також можна готувати страви, як чорна юшка або ріпове рагу. Також можна користуватись для приручення вепрів. Далі на черзі біом гора, де можна знайти сім'я цибулі, яка буде знаходитись в скринях зруйнованих споруд. Сам біом не придатний для вирощування, цибуля використовується як інгредієнт для страв, як цибуляний суп. Наступний біом рівнини, де росте одразу дві рослинні культури, такі як ячмінь та льон. Обидві рослини можна знайти тільки в поселеннях фунлінгів, або в їх скринях, або вирощеними на грядках. Вирощувати їх можна лише в рівнинах, ячмінь використовується для виготовлення муки, а льон для нитки. Обидві рослини використовуються для приручення бикоящерів. Останній біом – це імлисті землі, де, як і в рівнинах, росте дві рослинні культури – це йотунські бульби та чаклунський капелюх. Їх можна вирощувати лише в імлистих землях. Дані рослини потрібні для приготування страв, таких як сире печення з імлистого зайця або холодець із шукача. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо так, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Усім до наступних зустрічей!